Вітаю на каналі «Життя триває». Це акваріум на 300 літрів, і в мене на нього великі плани завести в ньому скалярій. А де я збираюсь брати скалярій? З цього акваріума. У мене тут є ось такий чудовий червоний самець і самочка. Самочок тут, до речі, 3 штуки, і він по черзі нереститься з усіма трьома. Ось, сьогодні 7 січня і відбувся нерест. Температура води в акваріумі 27 градусів. І також я додаю сюди періодично листя дубу. І вода така м'яка, і скаляріям подобається, вони тут регулярно нерестяться. Скалярії відганяють від кладки всіх інших рибок і обмахують плавничками, щоб ікра не зіпсувалась. Але залишати ікру в загальному акваріумі немає ніякого сенсу, вона тут буде вночі з'їдена. Бачите, сваряться самочки, батьки охороняють свою ікру, нікого не пускають. Ось, і зараз я почекаю, поки вони вже завершать цей процес. Сам нерест відбувається десь години 2-3. Ось я дочекаюсь, коли вони вже все зроблять, і буду забирати ікру, буду інкубувати ікру в іншому акваріумі. Вони відклали ікру на помпу від фільтра, і доведеться цей фільтр звідси вилучити і замінити на інший. У мене є інший фільтр, то це я покладу в нерестовик, а сюди встановлю інший фільтр. Вже вони не нерестяться, вони тільки охороняють кладку. Приготувала нерестовик. Це харчовий контейнер на 30 літрів і встановила сюди компресор і обігрівач. Температура 28 градусів, вода з того ж акваріуму, в якому відбувався нерест. І зараз буду забирати ікру. Це Маруся контролює всі процеси. Їй тут тепло, подобається на акваріумі. Ось, вимкнула фільтр і ось в цю кружку буду забирати ікру. Ікру треба таким чином забрати, щоб не було у ікри контакту з повітрям. Тож я ось таким чином це буду робити. Бачите, зараз зніму помпу, на яку рибки відклали ікру, і положу її в цю кружку і перенесу в нерестовик. Відключаю фільтр Ось, справа зроблена. Обережно перенесу все це діло в нерестовик і будемо далі вихажувати мальочка. Ось це вже нерестовичок. Зараз підключаю кисень. Оцей поток повітря, він повинен бути близько, але не повинен збивати ікру. Це метиленовий синій, додаю одразу метиленового синього, щоб ікра не зіпсувалась. Колір повинен води бути такий досить синій. Я додала, не знаю, капель на 30 літрів, капель 20, напевно, я додала. Але я не рахую ці краплини метиленки, я просто дивлюсь, щоб вода була равномірно така синя, ось такого кольору синього. Це на наступний день з'явилась ікра, яка побіліла. Її досить небагато, зовсім трошки. І я голочкою знімаю ці побілівші ікринки, щоб не зіпсувались ті ікринки, що поруч з цією зіпсованою. Якби це було в акваріумі, то цю функцію виконують батьки, вони би прибрали зіпсовані ікринки, а так, як це в мене окрема ємність без батьків, то я поприбирала оцю ікру. Так я робила другий день і третій. Третій день також. І зіпсованих ікринок було небагато. Десь в загальному штучок 5-6 я прибрала цих зіпсованих ікринок. Потім оця ікринка, яка зіпсована, впала на дно, шлангочкою її видаляю з акваріума. Ось це вже гарна ікра, все тут добре. Шлангочкою просто прибираю ці зіпсовані ікринки. На четвертий день з ікри з'явились лічинки. Вони так тримаються всі купи, деякі висять на фільтрі, деякі лежать на дні, але вони так всі разом і можна помітити, як ворушаться в них хвостики. Також хочу звернути вашу увагу, що поки рибки на стадії ікра лічинка, їм не треба вмикати світло. Я вмикаю світло тільки коли знімаю, щоб показати, що там відбувається в нерестовичку. Весь цей час ікра у мене без світла була, і вона така трошки, я її притемнюю, закриваю. Бо коли ікра знаходиться на світлі, вона псується. І також я їм не змінюю параметри, не доливаю сюди води, вони всі в сталому стані. Це вже п'ятий день, лічинки вже розбрелись по всьому акваріуму, але вони ще не плавають, вони лежать на дні, харчуються за рахунок жовточного мішечка. Світло я їм також ще не вмикаю. Годувати їх в цей період також не потрібно.
Це ранок шостого дня, деякі лічинки вже почали плавати. Це вже не лічинка, це вже мальок. Ось. Але їх небагато, їх зранку штучки 3, під вечір їх стало вже набагато більше, і їх можна вже перший раз погодувати. Я їх годую вареним жовтком, це жовток, він так розтертий і розчинений в воді. Зараз я трошки наберу у шприц, набрала цього жовтка, подивлюсь, чи будуть їсти. Мальок дуже добре їсть жовток, і на жовтки можна виростити малька. Але мені не дуже подобається, бо в акваріумі стає швидко брудно. Я навмисно в нерестовик налила майже 30 літрів води, це забагато для малька, стільки води. Але я набрала більше, щоб прибирати в них, щоб виливати цю воду, цей бруд збирати з дна. Ось, і коли там були зіпсовані ікринки, я надливала трошки води, збирала зіпсовану ікру з дна. Тепер вже коли мальок почав їсти, також я щодня буду потрошку прибирати оцією шлангочкою, збирати потрошку бруд з дна. Не прям там дуже чисто, але в деяких містах, де буде найбільше скупчено бруду, я його буду прибирати. І також я їм ще не доливаю ніякої води. Це шостий день, під вечір вже багато поплило, але ще не всі, ще деякі лічинки лежать на дні, ще вони доїдають свій жовточний мішочок. На обігрівачу встановлена температура 29 градусів, але фактично вона десь 28 у них, бо якщо поміряти там в іншому кутку нерестовичка термометром, то температура нижча, ніж на обігрівачу, то враховуйте це. І з цього моменту, як поплив мальок, я вмикаю їм світло, і світло їм потрібно цілодобово. І цілодобове світло їм потрібно буде ще 10 днів хоча б. Мальочка багато, мальочок гарний і активно їсть яєчний жовток. Ранок сьомого дня, вже малька значно більше, але ще не весь мальок поплив. Я більше не годую їх жовтком, бо досить брудно стає в акваріумі, я годую донними таблетками тетра. Під вечір сьомого дня вже значно більше малька, вже майже весь мальочок поплив, але ще одно, ще не всі, ще є ті, що лежать на дні. І на восьмий день Весь мальок поплив, вже нема тих, що лежать на дні, всі активно плавають, харчуються. Тепер я рахую дні життя з того моменту, як мальок поплив. Тобто сьогодні другий день, як мальок пливе, і це його другий день життя орієнтовно. Насправді це вже восьмий день, але починаємо новий відлік з того моменту, як мальок поплив. Годую я малька 6 разів на день таблетками для донних риб тетра. Я їх розчиняю у воді і просто наливаю потрошку їм цю водичку. Зараз покажу, як я це роблю. Ось це такі таблетки. Таблетки для донних риб. Вони різного кольору, одна така жовтенька, одна зелененька. Я зазвичай беру обидві, одну жовту, одну зелену. І розчиняю у воді, і вони перетворюються в такий пил. І цей пил дуже добре їдять мальочки. Ось. І від цих таблеток бруду набагато менше і краще поїдається, мальок краще їх їсть. Якщо вони постоять трошки в воді, вони дуже добре розчиняються. І ось так цю водичку наливаю до мальків в нерестовик. Бачите, в нерестовичку вже стало значно менше води, бо я прибираю там у мальочка. Я на шлангочку резинкою до шлангочки чіпляю марлечку і сифоню дно у малька. І це дуже необхідна процедура, бо мальочку треба чиста водичка. І також я почала потрошку їм доливати нову воду. Але я доливаю їм воду з того акваріума, в якому вони далі будуть жити. Ще деякий час вони побудуть в цьому нерестовичку, а потім я їх переведу в акваріум на 50 літрів, і там зараз встановлюється біобаланс. Акваріум вже запущений. Ось, і також я і до того акваріуму, куди вони підуть, і до цього нерестовичка трошки додаю відвар кори дубу. Це десь пів чайної ложки кори дубу, звичайної з аптеки. Я заварила на 1,5 літра води і почекала, поки ця вода остигне. І я не буду виливати одразу всю цю воду, я їм лью такими мікродозами потрошку. І так поступово-поступово я їм її всю вилью за декілька днів, цю кору дуба. Це дуже класна профілактика від захворювань, і краще становляться параметри води, і це також дезінфекція води. Погодувала в черговий раз рибок, вони активно їдять ці таблетки.
І їх можна давати з першого дня, як вони поплили. Поставила аероліфтний фільтр їм. Тепер стало трошки краще, щось цей аероліфтний фільтр на себе забирає, відфільтровує. Вода стала жовтого кольору, бо додала сюди відвар кори дуба. Це я записую, відмічаю, скільки днів мальочку, ось 4 дні, як вони поплили. Мальочки їдять часто і тому дуже швидко стає брудно в нерестовичку. Треба в них зараз буде поприбирати, зараз я в них буду сифонити. На камеру це робити не дуже зручно, то ви цього не побачите процесу. Покажу тільки, як насправді стає брудно в нерестовичку за 4 дні активної годівлі рибок. Якщо годувати рибок інфузорією або рачком артемії, то це буде набагато краще і корисніше для рибок. І я думаю, бруду в них буде менше. Ось я вже в них поприбирала, все чисто, все добре в рибок. Це сьомий день, як поплив мальок, і знову в них брудно, і я вирішила вже, що їм час переселитися в новий акваріум. І зараз така процедура в них, я їх виловлюю через шлангочку, я їх переливаю в іншу ємність. Їм це не шкодить, ця процедура. Вони досить маленькі і з легкістю подорожують з нерестовичка у кружку. Цьому мальочку 7 днів з моменту, як вони поплили. І параметри води майже однакові з тим акваріумом, куди я їх зараз буду переселяти, бо я поступово доливала в нерестовичок з нього воду. Ось цей акваріум об'ємом 50 літрів. Температура води в цьому акваріумі 28 градусів, так само, як і в нерестовичку. Тут встановлений обігрівач, компресор, фільтр, термометр, освітлення. І тут живуть креветочки. Креветочки не будуть шкодити мальочку, вони будуть під'їдати все те, що залишилось нез'їденим після малька. І ось так трапилось, що в цьому акваріумі, поки в ньому встановлювався біобаланс, тут завелись самосівом, завелись такі рибки. Я їх не планувала, я просто з старого акваріума кинула до цього акваріуму для кращого запуску роголисники. З цим роголисником сюди потрапила ікра, і ось поплила рибка, не знаю яка, і рибки один день. Їх тут 5 штучок, будуть тепер разом зі скаляріями зростати. А це мальочка я вже всього виловила і зараз буду його переливати у більший акваріум.
Ось я їх вже перелила. Все добре, адаптуються, плавають, їдять, вже я їх погодувала тими ж таблетками тетра. Тут їм буде набагато краще, ніж в тому нерестовичку, в якому вони були. І в цьому акваріумі вони будуть жити, поки підростуть, а потім я їх переселю в акваріум на 300 літрів. І там вони вже будуть жити постійно. Мальку восьмий день після того, як він поплив. Все в них гарно, плавають, їдять, ростуть. Це дев'ятий день. Годую їх таблетками для донних риб тетрой і даю також вже сухий корм для малька. Щодня десь стакан води я виливаю і стакан води наливаю свіжої води їм. Помітила, що рибок стало менше, ніж в перший день, коли вони поплили.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or
12-й день, як поплив малюк, і спробую їх погодувати замороженим циклопом. Малючки всі різні, одні більшого розміру, інші менше за розміром. І деякі, я думаю, вже зможуть заморожений циклоп їсти, або заморожену мойну можна спробувати дати. Я не буду прям все виливати, я зовсім трошки капельку налью туди, щоб подивитися, чи зможуть вони його їсти. Тепер я їх годую різними кормами і цими таблетками тетра для донних риб. І один раз на день годую замороженим циклопом, але дуже в обмеженому такому варіанті. Трошки хтось їсть, хтось не може ще його взяти, цей циклоп. Але я буду один раз на день буду давати заморожений циклоп і також буду давати сухий корм для малька мікро. Ось, до речі, в кадр потрапила та рибка, яка не скалярія, а ті мальочки, які тут завелись самі по собі. І з'ясували вже, що це золоті рибки. Вони на 5 днів менші по віку, ніж скалярії, але за розмірами інколи навіть більше. Вони дуже швидко ростуть. Я їх тут нарахувала 5 штучок, але, можливо, їх тут і більше. Подивимось, хто з них виросте. Ось вона, золота рибка. А це малюк скалярії.
Це вже 14-й день, як поплив мальок. Мальочки вже значно більші, вже видно, якого вони кольору. За формою ще не дуже схожі на скалярій, але ще трошки і вони будуть зовсім як скалярії. Я не залишаю їм світла вночі. Вночі все вимикається і продовжую годувати 6 разів на добу. В загальному акваріумі бруду менше, бо тут є ще креветочки. Креветочки під'їдають все, що не доїдає мальок. Звісно, щось залишається, і це треба буде згодом прибирати. Але прибирати в акваріумі значно легше і не так часто, як в нерестовичку я це робила. Ось бачите, це така якась рожевого кольору рибка, там на ній крапочка така червоненька є, на деяких чорненькі крапочки. Вже стає зрозумілим, які вони будуть, коли виростуть. Вони діляться на такі групки і тримаються разом. Ось ці люблять сидіти в цьому рогаліснику, щось тут на ньому доїдають. Інша групка любить сидіти ближче до дна. Ще є така група, яка стайкою сидять біля фільтра. Так вони поділились. Тримаються стайками і так почувають себе в безпеці. 16-й день, як поплив мальок. Просифонила в них ґрунт, зробила підміну води 30% і годую рибок сухим кормом для мальків. Вже я не даю їм ці таблетки тетра, вони для них дрібні. Даю заморожений циклоп один раз на день і сухий корм для малька. Годую їх 4 рази на день. Ось така вийшла у нас історія. Продовження буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay.